Панство, друга частина. Основні принципи зимівлі бджіл. Е, відео в першу чергу для тих, хто дбає і хоче дбати про своїх бджіл. І для тих, хто хоче, <clears throat> ну, щось трошки, е, якусь інформацію цікаву почерпнути в галузі бджільництва. Значить, перше відео я вам показав, там, от, там є вулики, коло вуликів, е, щось там є, щось там нема, е, і так далі. Перша частина можете зайти подивитися. Друга частина в мене буде базуватися на тому, як ми повинні організувати ту вентиляцію, ту, е, всю штуку в самому вулику. Е, і є два основних підходи. Підхід номер один це е, на моїй пасіці, це дванадцятирамкові вулики. Е, і підхід номер два це лежаки вулики. Але ще у нас весною з'явився підхід номер три вулики е, з, е, на українську рамку з сітчатим дном. Е, подивимося, як вони дозимують, що там буде, як ці двадцятиградусні морози вони перенесли. Ну, тим не менше, йдемте, пройдемося до лежачка якогось. Ви можете побачити, що тут я ще й не ходив толком. Да? Е, все позаметювано. Але так, дивіться, бачите, синички гуляли. Синички гуляють, виманюють бджіл. Е, дивіться далі. Бачите, занесено снігом. Сніг зараз починає мокріти, зараз на дворі мінус два зараз. Але літники заметені снігом, і там бджолам, повірте, непогано. О, тикс. І все у них там буде хорошо. Можна взяти паличку, прочистити. А можна чітко бути впевненим, бачите, що в них все добре. І це гарно сидять. Сидять собі біля передньої стінки і вентиляції достатньо. Бачите? І люток заметений. Нічого страшного не буде. Йдемте. Ну, це вже я вам показав дванадцятирамочнику, хотів, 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 думав починати з лежаків. Бачите, тут теж ще ми навіть не ходили, перший раз сюди йдемо. Перший раз йдемо. Аничка, йди по моїх слідах. <laughs> Таке життя блогерів, а що зробити? Так воно має бути.
Іди натопчи мені слідів.
Йду на товчу слідів. Ось такі моменти зйомки, колеги. Давайте, ми це вирізати спеціально не будемо. Що, диви, тако нормально? Бачите, скільки снігу на пасіці, йо-моє. З одної сторони це добре, а з іншої сторони, ніфіга то на пасіці не добре. Надмірна вологість буде весною. Але, але, як боротися з надмірною вологістю, я вам теж розкажу на пасіці. От всі пасічники є столяри, правильно ж? Аничка, бачу, навіть кадр не тримає. <laughs> То все хорошо. Так, Аничка каже, я думала, що ми будемо з краю пасіки знімати. Каже, не думала, що ми в кінець підемо. А знаєте, чи йду в кінець? Бо завжди на відео починають е, люди бачать, що біля одних і тих самих вуликів крутишся, типу, і цей. От дивіться, в самий кінець засандалив. Так, зверніть увагу, що лежак практично сухий. От там тільки трошки інію є. Бачите, отам от. І то, я думаю, це через по тій причині, що десь вода зайшла зверху. Но бджоли сухі. Да? Опс. Так, ми бачимо, де вони сидять. Вони вже вони розтягнулися, сидять вже всередині до задньої стінки ближче. Але, блін, я бачу конденсат. Ага, фіг струсиш той сніг. Давайте ми зараз тако робимо. Бачите, беремо тако на плечко, беремо ось так і беремо ось так. О, все. Щоб трошечки звідти надмірна волога вийшла. Видно, десь як е, збирав бджіл в зиму, е, то е, промахнувся, поняли? Промахнувся, бачите, сі, е, плівка була не завернута. Все ж таки її бажано завертати. Ну, а ці такі зимові шапки, вони з одної сторони і заважають працювати, а з другої сторони, в принципі, до лампочки, що вони є, що їх немає. Але ви бачили, да? По боках ми маємо дві віддушини. Але, як показала практика, в даному випадку, да, я думаю, це пов'язано з тим, що десь, коли ще не було снігу, е, доска якась намокла, це вже е, перший сигнал, що цю кришу е, весною е, ми зараз готуємо нові вулики, треба буде оце діло взяти, пересадити в новий вулик, а цей вулик забрати на реставрацію. І це нормально, колеги. Це нормально, тому що дуже велика кількість пасічників починає нити, починає нити по причині, о, там то не так, там то не так, там те не так, там те не так. Е, якщо у вас вулики сто відсотків стоять на дворі, отак як в мене, вони постійно на дворі, вони не приїжджають в зимівники і так далі. Це нормально. Е, ніколи не розумів оце, коли там кажуть, о, в тебе там вулик, там е, доска там почала типу, роз'їжджатися там, чи ще щось. Ну, тому що постійно холод, тепло, волога, сухо, холод, тепло, волога, сухо. Розумієте? А коли волога дуже довго, а коли тепло дуже довго, воно ж все по-різному специфічно впливає на бджолину сім'ю. Верніше, на сам вулик. Е, а коли в тебе в вуликах постійно сидять, сидять бджоли, і в тебе немає додаткового запасу вуликів, да, ти не можеш постійно їх е, Ти не можеш постійно їх замінювати і постійно ремонтувати. На це треба велика кількість часу. Через то ти йдеш на компроміс з собою і ти вулики залишаєш. Е, я в дуже багатьох е, пасічників, які, ну, успішні пасічники, е, бачив на пасіці там старі вулики, які там не до кінця ідеально зроблені там і так далі. Завжди ми повинні розраховувати на те, щоб цей вулик відреставрувати. Завжди ми повинні розраховувати на те, щоб цей вулик переробити. Але ми не повинні над цим тільки зациклюватися. Якщо ми хочемо побудувати успішну пасіку, яка буде приносити прибуток, ми не повинні двадцять чотири на сім думати над тим, щоб догодити всім, хто побачить твого вулика. Тому що, якщо ви будете зациклюватися тільки над красою, то візьміть десяток вуликів, створіть свого господарства музей і показуйте їх там. Якщо ми говоримо ж про практику, ми говоримо про роботу, не буде все ідеально. І от дуже часто мені оце прилітає, що в тебе там, блін, на пасіці не покошено, що в тебе там, бляха-муха, вулики не так виглядає і так далі. Ну, колеги, це реально єдине, що вас хвилює? Задайтеся питанням. От молоді пасічники, для вас я зараз відкриваю очі на просто реальність. А старші пасічники, які там щось мені таке пишуть, ви, ви реально думаєте, це, це все, що вас хвилює? Чому ніхто із вас мені не задає питання: Назар, а яким чином ти реалізовуєш той мед в магазині, який ти реалізовуєш? Яка, яким чином ти формуєш націнку, або як ти визначаєш маржинальність на свій товар? Яким чином ти забезпечуєш там е, бджоли надлишковим кормом, або навпаки, що ти робиш в моменти, коли корму не вистачає? Е, або, наприклад, я бачу, що в тебе на пасі фруктові дерева, чого в тебе на пасі тільки фруктові дерева? Да. Е, ну, ці еводії, це не так давно посадив. Або, наприклад, дуже було влучне запитання, яким чином ти добуваєш різні продукти бджільництва і доводиш їх до фінальної реалізації з високою маржинальністю. От задайте таке питання. Оце дійсно серйозне, висококваліфіковане питання, яке рухає вас вперед. Ну, а коли там оці сидять комуністи і дивляться, що в тебе там вулик не покрашений, все, що вас навчили робити в комунізмі, красити і виглядати на публіку. Як казав Юрій Сергійович, мастити губи. Це все, що вас навчили. В армії красимо траву, бо начальство приїде, в школах треба вікна покрасити, бо начальство приїде, на якихось там установах державних треба позамітати, треба колеса в тракторах покрасити, бо начальство приїде. Це все, що ви навчилися. А, те, щоб дивитися серйозно, реально, я коли пройшов стажування в Сполучених Штатах, я був на п'яти пасіках різних. Ні на одній з п'яти пасік не витримані норми, норми, які б говорили про естетику. Ні на одній із п'яти пасік не витримані ці норми. Ні, даже, ні, даже от на сто відсотків, якщо взяти, то відсотків двадцять вони тільки виконані. Якщо б зараз американець побачив би мою пасіку, сказав би, боже, як все акуратно. Розумієте? Тому що Норми оці виконані тут, в порівнянні з їхніми, у мене десь на відсотків шістдесят. В порівнянні до тих пасічників, які там тільки красять губи постійно, щоб в них все було красиво, але вони ходять на роботу ще там іншу, тому що в них пасіка не може їх прогодувати, ну то це не про мене. Мене пасіка прогодує, мене бджільництво прогодує, я фахівець в своїй галузі, я фахівець в галузі бджільництва, я дійшов високого рівня кваліфікації і я можу його реалізовувати. Того ж бажаю і вам. Це на рахунок естетики. Тому ми бачимо, що треба кришу замінити, ми про це знаємо, да, ми е, на це розполагаємо, закладаємо на це бюджет, і цей вулик потім відправиться на реставрацію. І вже всі реставраційні моменти, які будуть необхідні, по ходу діла виконуємо. Але коли у нас така ситуація, ми повинні дозимовувати і не вийобуватися. Вибачте, кажу факт, так як воно є. Е, далі, наступна операція, що нас повинно цікавити в цей період, давайте підійдемо до іншого вулика. Я хочу, да, ми за ничкою зараз поміняємося місцями. Е, ось тут, в цьому вулику, дно сітка. Колеги, і це українська рамка. Я сам не знаю, як вони зимують. Їй Богу, перший рік цього року зимую на такому форматі. Але точно знаю, що знизу, бачите, забезпечено сніг е, не мокрий. Бачите, знизу є отдушина така плотна, бачите, знизу така гарна подушка. І коли снігом тут завалено, то під низ не задуває. От дуже такий важний момент, я думаю. Давайте подивимося. Ух ти, дивіться. Дно сітка. Зверху вентиляції практично немає. Бачите ці вулики? Бачите, яка маленька вентиляція? Бачите? Давайте подивимося, що тут. Чи є тут ще бджоли? Є. О! Є тут бджоли, ще й непогано є. Гарно сидять, але є загини, є, є загибші. Ну, отут можна показати на сітці. Є висипання, але раз, два, три, на чотирьох вуличках сидять. Фігня, коротше, то все. Ще й повна фігня. О! От зараз я вам, колеги, покажу, чого тут так. От чого тут так, як є. Да? В порівнянні з, в порівнянні з нашими вуликами. От, до прикладу, візьмемо цей вулик. Ну, ладно. От дивіться.
Бачите, де бджоли сидять? Гарно видно, Ничка? Дивіться, скільки яка сім'я мощна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість улочок. Така гарна мощна сім'я. Біля передньої стінки. Забезпечена всім необхідним, але теж бачу потребу в отдушині. Все, отак повинно бути. Тут теж десь зайшла волога, але сім'я себе зовсім по-іншому поводить. І бджіл, які б висипалися, я не бачу. Нема, бачиш, з краю? Не видно. А там є. Але тут влаштовано все так, як я хотів би. О. Різниця, да? В першу чергу різниця над чим? Бачила, бачили, яка там кількість паморозі? Хто робив ці вулики оці? Я ці вулики купив е, в того діда, ну, який помер, там, і його дружина, і син вирішили їх продати. Е, і от я зразу, коли з цими вуликами починав працювати, я звернув увагу, що дуже маленькі вентиляційні отвори. І от тут ви могли побачити, що є тако паморозь, ось дотику, да? А тут немає. Це по тій причині, що цієї вентиляції сюди вистачає, а тут не вистачає. Е, можна ще додати, і ми її будемо додавати. Ви бачили вулику лежаку, практично сухий, там великі вентиляційні отвори. А от вентиляційні отвори в українському, попри те, що дно сітка, дно сітка, зверху їх практично немає. Ще раз покажи ці прорізі. Це одинарна ця прорізь, я не знаю хто. Естетично, естетично, гарно. Ну ніфіга, колеги, не практично. І взагалі оці бджоли, які до мене приїхали в цих українках, вони, ну, страшно генотипічно хворі. Тому що ці бакфасти, там дід любив бакфасти. Херня, коротше, то все. На українська степова. Це українська степова хмельницького типу. Українська степова хмельницького типу. І матка цього року, понятно, що міняна. Ем, старт оцьому, оцьому вулику пішов з двадцять четвертого року. Значить, відводком сюди було задіяно. І от ви бачите, яка ситуація. Я не буду ні склеювати, ні монтувати, нічого. Просто, що ви бачили, це єдина пауза була, яка ничка там свій сніг витрушувала. Бачите просто, яка ситуація. І казалось би, ми ввели, взяли великий воздушний карман, знизу є гарний поток е, повітря, але попри те, що є поток повітря, немає куди далі проходити, е, немає куди далі проходити безпосередньо е, для вологи, для цих опарів. І що з тим як робити? Що з тим як робити? Збільшувати вентиляційні отвори. Значить, е, от коли в нас ситуація така, як вулику лежаку, що зверху затікає трошки, і ця паморозь звідти появилася, а все по боках сухо, е, Це ситуація набагато більш допустима, чим ситуація така, як в тій українці. Да, естетика плюс, акуратно все плюс. Е, а воно гарно, все заточено і шліфовано цим вуликам аж два роки цілих, через то вони ще так гарно поки що виглядають. Е, і все. Оце все, що там є гарне. Розумієте? А з точки зору е, необхідності виживання, біологічного виживання бджолам, е, там нічого хорошого немає. Розумієте? Там нічого хорошого немає. Е, ну, зроблено неправильно. Зроблено неправильно. Якби я робив би собі ті вулики, саме так, як ми вже, е, я в майстерні їх починав робити, навіть оцей момент, да, ось цей момент, це дуже великий мій провтик, що ми тільки прорізі зробили. Треба такі круглі робити. Круглі і сіточкою забивати, і все. Ну, а то, що тут кришечка, да, там не ідеально ванфас стає з е, магазином і корпусом. Ну, колеги, е, на той момент, коли ці вулики робилися, мені було сімнадцять років. Е, я старався як міг, вже які ми пізніше робили, вже вони акуратніші, вже вони чотче получалися. Да, ну, тоді мені було сімнадцять років. Я вважаю, що і так я дуже гарно працював, тоді ми партію там в тридцять вуликів з дідом зробили. І тоді е, дід мені просто казав, що робити, а я робив. І всі ті косяки, які там є, вони чисто мої. Е, от і все. Тому е, от така різниця. Я вам попитався зараз наглядно показати. І коли ми підходимо до цього питання, і ми бачимо, як зимують бджоли української степової, як зимують бджоли е, помісі сраки з бульдогом і носорогом, які називаються бакфаст, да, і то була українська степова, бачили, яка велика сім'я. Е, і я більш ніж переконаний, що я зараз до любої сім'ї, яка в, сидить в українських вуликах, <clears throat> вона з тим самим генотипом. Вона з тим самим генотипом. Там само заміна маток була. Розумієте? Тобто мені не вдавалося туди ідеально підсадити своїх маток. Е, і ми цю ройову гарячку в них збивали. Ну, такий сезон був нелегкий. Е, тим не менше, е, всі втрати, які в мене будуть в цих вуликах, е, а вони вже там є, да, якийсь відсоток втрачається, сім'ї ще якось без тримаються стійко, я за них не буду взагалі хвилюватися. Я кажу, хай працює природній відбір, мені тих бджіл такої якості на пасі не потрібно. Ми, звісно, будемо старатися їх максимально зберегти, але то бджоли, які, ну, калістрати, розумієте? Вони це як бройлери, вони не мають майбутнього. Їхня задача принести меду сто кілограм і їх спихнути. Все, оце те бджільництво, яке я не приймаю і не прийму, не розумію його. Моя задача селекціонувати на своїй пасі якісну хорошу матку. І ми її будемо далі українською степовою робити.
От і все. Е, от вам наглядно, в трошки, може, розтягнутому відео, не в дуже ідеальному структурованому порядку, але фактаж. Е, по вентиляції, я думаю, ви побачили, різниця сумасшедша, як на мене. І той вулик треба бистренько переробляти. З цього вулика треба скоріше пересадити, чим з іншого вулика якогось, розумієте? Тому що там та паморозь, це все весною воно дасть негативний вплив. Е, поки морози на дворі, поки така температура, що той мороз там тримається, воно буде нормально. А коли далі вже почнеться оттепель, оця вся тема, треба забрати його, скоріш, скоріш забрати. Значить, е, ці вулики, мене все влаштовує, е, там е, сухе гніздо, ну оця що плівка не, не завернута, ну, сорян, косяк, буває, великий об'єм роботи, десь не, не позавертали, я так розумію, що в цьому ряду всьому так є, ну, зараз ми не будемо перебирати, вони там себе добре почувають, у них там тих пару капельок вологи. Про що свідчить волога, до речі, всередині відбувається е, споживання корму, там цвілі немає, значить там достатнє тепло, щоб вона не розвивалася. Е, і, е, ну, тобто, отам коло бджіл воно встигає висихати, а на плівці воно збирається. Е, ну і це добре, це добре. Значить, оці такі нюанси, треба на них дивитись. Я вам зараз показав, тому е, лучше хай десь буде пробита кришечка, зайде, замерзне, ніж весь вулик буде в конденсаті. Оцього мені не подобається. І це вплив безпосередньо е, дна сітки. Бо в тому числі до морозів з ізвні велика кількість заходила вологи, велика кількість волого, вологого повітря заходила. Мені це не підходить. Е, більш за все, я на цих вуликах або сітки просто позабиваю наглухо, або просто треба якось мудрувати, збільшувати вентиляцію. Е, щось пес бушує. Збільшувати вентиляцію, щось треба думати, мені то не підходить. Ну, а такий формат зимівлі, як в лежаку. Чому? Ну, вже формат пристріляний, скажімо так. Такий, як в лежаку, такий, як ось в цьому вулику, такий, як в тому вулику ми вам показали. Да? Оце той формат зимівлі, який мені подобається. І він буде давати певний результат. От і все. Ну, а далі собі робіть висновки. Ніколи не вірте, якщо все ідеально, завжди пасіка, колеги, пасіка – це в першу чергу про швидкість виконання дій, які б відповідали біологічним потребам бджоли в конкретний період часу. І ви, як бджоляр, повинні досконало володіти методиками управління інстинктами бджіл. Оце ви повинні робити. Е, все інше ви, як бджолярі, повинні відносити на інший план, на другий план. Естетика, акуратізм і вся ця остальна параша, вона відходить на другий план.
Да, то вже й на третій. В першу чергу виконання біологічних норм і управління інстинктами бджіл. В другу чергу е, ми збираємо продукцію і її реалізовуємо. І тільки в третю чергу ми паримося про те, щоб покосити траву і зробити все дуже гарно. Понятно, якби я сюди водив екскурсії якихось там людей, то я б е, навів би марафет, бистренько навів би, був би точок, куди я вожу людей е, для того, щоб просто е, ну, естетично їм ці всі речі показати. От і все. Про бджільництво, якщо про бджільництво говорити, то це все ж таки в першу чергу тих три речі, які я сказав, і естетика аж на третьому плані. Тому що якщо ви будете дуже естетично гарну пасіку мати, але там всередині не буде виконані операції, які вам принесуть е, продукт, і не буде реалізований ваш продукт, засуньте собі ту естетику до одного місця, якщо ви не можете для своєї дитини купити колготки або якогось бананана. Е, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ще буде третя частина по зимівлі, можливо, четверта і п'ята, тому що є про що говорити. Е, давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Ну і бажаю всім от таких сімей, щоб до весни дійшли, дали вам гарно е, морального задоволення, естетичного задоволення і фінансового прибутку. На все добре.